Як американські томагавки знищили російські літаки і чому Україна тут зовсім не до чого? Де й коли Дональд Трамп наказав без вагань знищувати армію РФ далекобійними ракетами? Та як на це все відреагував Володимир Путін? Сьогодні ми поговоримо про те, чи здатні ЗСУ запускати томагавки та звідки росіяни вже знають, як б'ється американська ракета на власній шкурі. Ну, по-перше, хто не знав, одразу скажу, що передачу Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк» активно обговорюють останні 2 тижні. Причому йдеться не про кулуарні чутки, а про заяви перших осіб США. І будьмо відвертими, що для Києва це справжній прорив, адже ми просимо цю зброю всю повномасштабну війну. У 22-му році про тих, хто говорив за томагавки для ЗСУ, говорили, що вони ледь не навіжені, а самі прогнози піддавалися критиці за банальну фантастичність. Однак і зараз про такі серйозні кроки все ж говорять обережно, будьмо чесними. Адже реакція Росії зазвичай на таке агресивна. Уся ця ядерна істерія, на яку ведеться західний виборець. Але тепер про це говорять прямо, і це вже насправді дуже цікаво, адже раніше американці слово «томагавки» Україна навіть в одному реченні не вживали. А найбільшої інтриги додає той факт, що реакція Росії на томагавки вже й не така істерична, як ми всі б могли б уявити. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков розповідає про те, що нібито нічого б ця зброя не змінила на полі бою. Єдине, що турбує Росію, за словами Пєскова, так це те, хто буде запускати ці ракети, українські чи американські фахівці. Росіяни просто переконують, що саме томагавки можуть запускати лише американці з технічної точки зору. Але важливо інше, що це досить спокійна реакція. Ні тобі ядерних погроз, ні заяв про пряму участь Америки у війні, за яку буде велика розплата Кремля. Просто суха заява Пєскова про те, що це не дуже хороший факт для Москви і що це не вплине на бойові дії. Чому у Росії така кисла реакція? Вони хочуть блефувати, що їм це не важливо, аби Вашингтон подумав, що томагавки не спрацюють як слід і відмовився від їхньої передачі, або ж росіяни так роблять, щоб не розізлити Трампа, бо якщо його розізлити, то томагавки, очевидно, будуть в Україні вже за пару днів. До останнього невідомо, чому така реакція, чому Кремль переживає лише за те, аби не зіпсувати стосунки з Трампом, що дуже видно. Але давайте пригадаємо трошки початок. Розмови про томагавки знову спалахнули після зустрічі Зеленського і Трампа у вересні. Видання The Telegraph тоді писало, що український президент просив саме ці ракети, і нібито томагавки стали єдиною зброєю, яку Трамп тоді насправді відмовився передати. А от вже згодом віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News заявив, що переговори щодо такої можливості ще тривають. І далі вже спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог зазначив, що, враховуючи заяви Трампа та Венса, можна вважати, що США не проти, щоб Україна завдавала ударів вглиб Росії. Але ударів вглиб Росії не обов'язково означає, що йдеться про томагавки.
І, до речі, що стосується саме цих ударів, дозвіл же ж бити далекобійною зброєю нам надали давно, тому дуже дивно чути весь цей пафос і ажіотаж у пресі, бо заборон раніше не було. Правда, про суть проблеми була в іншої. Нам дозволили бити, але нам не давали необхідної кількості зброї для цього, аби ці удари були відчутні. Часто Україна жалілася, що попри дозвіл зброї або замало, або передається вона запізно. І от українське виробництво, попри піар в західних медіа, поки що себе ще не показало. Побачимо, до речі, що буде у 26-му році. Там же влада обіцяє про 7 ракет «Фламінго» кожну добу, я нагадаю. Але сподіваємося, що підрахунки в цьому випадку будуть більш точними, а не як було з мільярдом дерев чи зарплатою вчителя 4 тисячі доларів, якщо ви розумієте, про що я. Але давайте повернемося до теми. Спочатку нам передали атакамси, американські далекобійні ракети, але летять вони всього на 300 км. І це рішення не стало переломним у війні, особливо за рахунок того, що ці атакамси, ймовірно, як стверджують деякі експерти, передали з запізненням, адже Росія встигла вивести, в неї ж величезна територія, свої війська, критичні об'єкти, аеродроми за ці межі 300 кілометрів, а те, що не встигла вивести, поставила щільну охорону ППО, аби ми не змогли ефективно використовувати атакамси. Та й велике питання, скільки в нас цих американських ракет є. Йдеться про сотні чи про десятки. А от томагавки якраз таки мають дальність, увага, 2400 кілометрів. Різниця з атакамсами колосальна, погодьтеся. І тут я хотів би ще показати цікавий парадокс. Якщо Кремль вдає спокійне обличчя під час обговорень томагавків, то в російських телеграм-каналах вже ядерний апокаліпсис. Там активно пишуть, які можуть бути загрози у зв'язку з передачею цих ракет і куди вони можуть взагалі долетіти. Якщо вже говорити про реальні удари, то візьмемо хоча б події останнього тижня. От, наприклад, російські пабліки розриваються просто від істерики через удар по ТЕЦ у Білгородській області. Звісно, інформація не підтверджена офіційно з українського боку, однак телеграм-канали пишуть, що вдарили 4 або 5 ракетами «Хаймерс». Хоча дехто знає, що це могли бути ще й безпілотники, але так чи інакше, за даними телеграм-каналу «Астра», внаслідок удару знищено фундамент навіть будівлі з газотурбінними установками ТЕЦ. Також і спалахнув головний корпус станції, тоді без електрики залишилося понад 20 тисяч осіб. А от Зеленський навіть обіцяє блекаут у Москві, якщо Росія буде обстрілювати Україну. Також він порадив її російським чиновникам шукати бомбосховище, якщо пам'ятаєте, якщо Росія не припинить війну. Ну не виглядає це аж надто оптимістично. Чи може президент безпідставно так заявляти? Очевидно, такий настрій у Зеленського є після зустрічі з Трампом точно не випадково, але нас же ж цікавить, чи виправдано це все. Адже своєрідні прогнози Москві озвучив слідний міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Коментуючи заяву Келлога про далекобійні удари, він заявив, що відтепер українська зброя дістане, увага, будь-які військові об'єкти у Росії.
І насправді тут можна побачити певну спекуляцію, адже Сибіга, певно ж, натякав на загрозу ударів томагавками, хоча, як ми зазначали раніше, рішення про їхні передачі поки на горизонті не видніється. А навіть якщо і це рішення буде, то після цього буде просто чимало моментів, зокрема і бюрократичних, що може затягнути цей процес на тривалі місяці. А оця парадно-переможна промова української влади виглядає, ніби удар буде вже завтра. До того ж, деякі українські військові, зокрема Юрій Касьянов, ставить питання, навіщо нам томагавки, якщо в нас є українські крилаті ракети «Фламінго» компанії Firepoint? Їхні характеристики заявляються навіть краще, як запевняє нас українська влада. Адже «Фламінго», за словами виробника, летить на дальність 3000 кілометрів. Це більше, ніж у американців. Хоча і швидкість томагавками приблизно однакова, але при цьому наші ракети для нас значно простіші у запуску. Одним словом, якщо це все послухати, виглядає так, як підмітив Касьянов, що з такими «Фламінго» томагавки – це просто американський мотлох старий, який Україні не потрібен. Отакий от парадокс. Касьянов також робить логічний висновок, що український запит на томагавки – це, звісно, добре, однак це 100% визнання того факту, що «Фламінго» не літає. Але при цьому портал «Мілітарний», ось, наприклад, з посиланням на власні джерела для об'єктивності, кажу, що повідомляє, «Фламінго» вже завдала першого удару по російському об'єкту в Криму наприкінці серпня. Хоча і Касьянов і каже, що то були інші ракети, але у будь-якому випадку «Фламінго» зараз точно виглядають як ракети-примари, я б сказав, їх так назвав. Уражень в Криму ми від них таки не знаємо, не побачили. Та й чи були це саме ці ракети, ми теж не в курсі. Можливо, це і добре, до речі, менше знаємо, більше шансів на перемогу. Як вважаєте, до речі, ви? Напишіть у коментарях, будь ласка, реально цікаво почитати. Та навіть якщо «Фламінго» виявиться дуже ефективною, томагавки нам точно не завадять. Адже ця зброя показує себе в дії протягом 35 років. І тут найцікавіше. Перше застосування було в 91-му році під час операції «Буря в пустелі», про яку вже знімають фільм. А далі навіть російські військові на собі відчули силу ударів томагавків. Сталося це у 2017 році, хто не знав, під час першої каденції Дональда Трампа. Отакий от збіг, панове, про який мало говорять у ЗМІ. Згадайте події у Сирії, тривала війна. Ну а Росія за класикою, так би мовити, була миротворцем і підтримувала сирійського диктатора Башара Асада, який, до речі, зараз живе у Москві у вигнанні. Відповідно, війська РФ перебували тоді у Сирії, займалися, зокрема, обслуговуванням техніки та й поставляли цю техніку для сирійського режиму. Ті ж самі російські літаки, наприклад, військові. А от удар крилатими ракетами з боку США став реакцією на хімічну атаку з боку урядових військ Асада в 17-му році по підконтрольному тоді повстанцями сирійському місту, внаслідок якого загинуло близько 100 осіб і більше ніж 400 отримали хімічні ураження. Місто то називалося Хан-Шейкун. За наказом Трампа з акваторії Середземного моря два американських есмінці випустили 60 ракет. Ну немало ж полетіло, я вам скажу. І 59 із них, тобто на одну меншу, пролетіли близько 1100 кілометрів та дісталися цілі. Це авіабаза Шайрат, де Саме звідти, за даними американської розвідки, вилетів літак Су-22 російського виробництва, що й скинув смертельний газ. До речі, звідки у сирійців смертельні гази чи якісь інші яди? Питання насправді з натяком. Томагавки тоді вразили ключові об'єкти авіабази, злітні смуги, склади боєприпасів, ангари та паливні сховища. Серед техніки, до речі, йшлося, увага, про знищення понад 20 літаків ВПС Сирії, серед яких і були і Су-22, і Міг-23. Ну, сирійська павутина, не інакше. Цей перший випадок, до речі, був, який довів, що російські літаки добре горять від американських томагавків. Росія відреагувала тоді прогнозовано різко, звинуватила США в агресії, заявила про порушення міжнародного права і навіть тимчасово призупинила якийсь там меморандум про уникнення інцидентів у небі Сирії. Але ніякої реальної реакції не послідувало. І це при тому, що, до речі, за кілька годин до того, як здійснити удар, США прямо попередили Кремль по своїм каналам про свої плани. І от наступного року США, але цього разу вже разом із Францією і британцями, знову здійснили серію військових ударів за допомогою вже літаків та корабельних ракет по чисельних урядових об'єктах у Сирії. І використали вже понад сотню ракет. В обох випадках на території країни перебувала російська ППО, зокрема С-300 і С-400 або С-300 і С-400. Однак під час першого випадку, коли томагавки летіли, 17-й рік, за даними аналітиків, російська ППО тоді не була розгорнута так, щоб прикривати авіабазу Шайрат, або взагалі вона не була задіяна у відбитті атаки. А от у 18-му році, цей випадок другий вже, про який ми говоримо, Росія стверджувала, що ППО нібито збили більшість таких ракет, хоча насправді Пентагон говорив протилежне. Правди ми не дізнаємося, але от іще один вам факт. У червні цього року Трамп знову випробував ракетну міць США. Штати успішно атакували три найважливіші об'єкти іранської ядерної програми. Це найбільші іранські заводи зі збагачення урану. І тут Америка вперше використала ще й бункерні бомби вагою 15 тонн, що здатні пробивати до 60 метрів ґрунту. Про що мав уважно, до речі, читати, слідкувати саме за цією новиною Володимир Путін. І тут, до речі, Штати ще й використали томагавки. В офіційних формулюваннях Пентагону йшлося про застосування понад 20 таких ракет, хоча експерти нарахували, що було близько 30 ракет. І от за даними ЗМІ запускали їх з підводного човна. І, до речі, тут теж ППО країни-союзниці РФ Ірану виявилося дирявою. Якраз таки розвідувальні дані з відкритих джерел та супутникові знімки від 25-го року показали, що на місці ударів були щонайменше дві російські зенітно-ракетні комплекси Тор-М1. Однак, попри їхню присутність, як ми бачимо, іранська протиповітряна оборона взагалі не могла ефективно протистояти ударам. Вже у липні стало відомо, що Іран отримав ще й російський С-400. Але згадайте Сирію. С-400 не збили томагавки, тому однозначно цікаво було б подивитися, а чи збили б росіяни томагавки, які були б запущені з України.
Але тільки факт надання нам томагавків не вирішить питання їх застосування. Я хочу звернути вашу увагу на це. Це дуже важлива деталь. А чи є в нас потужності, щоб застосувати ці ракети? Бо томагавки насправді досить специфічні для України пускові установки. Насамперед, ця ракета проектувалася, експлуатується зараз як морська або підводна. Але ж в самій Україні немає кораблів чи підводних човнів з такими вертикальними пусковими установками для томагавків. Такі системи, крім США, є, до речі, ще й в низці країн – Нідерланди, Норвегія, Італія і так далі. Тому томагавки насправді вже навчилися запускати із наземних комплексів, а в нас їх теж немає. Вони є в США, Великій Британії. Запросили їх також Філіппіни і Німеччина, тобто на ці штуки є попит. І пусковими в цьому разі служать мобільні наземні стартові комплекси, які називаються «Тайфун». І як я зазначав раніше, максимальна дальність цієї ракети 2400 кілометрів. Але ця версія має ядерну бойову частину. А от стандарт, про який все ж таки більш реалістично говорити, це 1600 кілометрів. Великий плюс загалом цієї зброї, що вона летить на низькій висоті, ухиляючись від радарів. Ракета здатна руйнувати навіть і укріплені цілі, зокрема, якщо це бункер. Також кажуть, що є ще й авіаційна версія ракети. Україна її зможе запускати, але лише якщо модернізує літаки Су-24 або той же американський F-16. Та попри такий ажіотаж над інформацією про ймовірну передачу томагавків, низка експертів, можете почитати самі в інтернеті, наголошує, що головне питання не сам факт передачі чи продажу нам цих ракет, а скільки їх буде. Бо ж одиниці чи навіть десятки ситуацію не змінять. Потрібні сотні ракет і ще й на постійній основі. Я навіть не знаю, чи є в США стільки ракет, скільки нам треба, щоб надавати їх на постійній основі. Враховуючи, що, наприклад, ті ж ракети для Петріотів виробляють і дають нам, ніби чайною ложкою користуються. Загалом такі ракети найімовірніше спрямують на командні пункти, склади боєприпасів і військові виробничі майданчики в тилу Росії, якщо вони в нас взагалі будуть. А це поки що теоретично може уповільнити темпи наступу росіян та ускладнити поповнення фронту, а можливо навіть тоді блекаут у Кремлі перестати бути лише метафорою. До якого, до речі, сценарію ви схиляєтесь найбільше? Напишіть у коментарях про це, реально цікаво послухати і почитати ваші думки. І поставте лайк, якщо дізналися щось нове. Якщо нічого не хочете цього робити, не треба. Ось зараз з'явилося відео на ваших екранах, ось тут натискайте на нього, я обіцяю, там реально цікаво. І до зустрічі.